Ми створили чат-бот на першому етапі, який надає допомогу цим категоріям людям по цих проблемних питаннях: юридична, психологічна і гуманітарна допомога. Також ми створили в чат-боті таку невеличку програму, що як знайти безвісти зниклого. Тобі ж люди звертаються з проблемою: в мене зник безвісті мій там чоловік, брат, сват, він залишає заявку, а хлопці, які повертаються з полону, вони переглядають ці заявки і може вони впізнають людину, з якою вони сиділи в полоні. Тому що безвісті зникли, не це більша можливість, що він сидить в полоні. І хлопці, які були в полоні, можуть впізнати когось, розумієш, і надати інформацію.
Угу.
Так уже багато хто дізнавався, що їхні рідні живі, за підтвердження от хлопців, які повертаються з полону. Типу, от да, я його бачив, тоді-то, тоді-то, типу, він живий, не переживайте, все. А він вже 2 роки безвісті зниклий, розумієш? Тобі ж, і ми так допомагаємо сім'ям безвісті зниклих. Тобі ж, типу, вони залишають заявку, хлопці заходять і переглядають. І там зразу залишають свій коментар, типу, бачив, не бачив, і зразу коментар попадає там в лічний там кабінет до кожної людини, яка залишає заявку.
Угу.